Усім привіт! Мене звати Світлана, я, як завжди, безмежно рада бачити вас на своєму YouTube-каналі. Почався сезон знижок і майже у кожному магазині стоять величезні червоні написи з розпродажем. Мінус 50, мінус 70, а деколи навіть в мінус 90%. Я довго думала, в який магазин піти і зробити огляд, і зупинилася на магазині Stradivarius. Взагалі ніколи не робила огляд конкретно на цей магазин, тому зараз покажу вам ціни, покажу, між чим обирала, і я все ж не полишаю таку, знаєте, свою мрію знайти джинси, <laughs> так як у мене в гардеробі їх одна пара тільки, ті, що на мені. Вибрала їх дуже і дуже багато, також позиції якихось светрів знайшла, буду вам детально показувати з цінами, і це відео також буде про прийняття себе. Поговоримо про це також. Якщо ви не підписані, обов'язково підписуйтесь на канал. Якщо дивитесь без підписки, також прошу вас поставити лайк. Мені буде дуже і дуже приємно. З верхнього одягу я обрала на знижках лише ось такий плащ. Він як подовжена куртка робочого, вони все ще залишаються актуальними. І почнемо з того, що на мені ті самі сірі джинси, гольф у мене від Reserved, з віскози, дуже приємний до тіла. І на мені дублянка – це Reserved, червона сумка, на яку я вже робила огляд, і на шапулі я також показувала вам її у відео. Обіцяла показати свої хутряні кеди, які я ношу взимку, і це дійсно класний був вибір. Я обирала між угами, аг, оці, що без п'ятки, що всі їх носять, і між цими кедами. Обрала ці кеди, не пожалкувала, нічого проти тих не маю, але ці набагато практичніше, ну це особисто на мою думку. Тому образ ось такий простий, будемо приміряти і дивитися, що можна придбати на знижках. Буду говорити разом з цінами. Джинси у нас в пріоритеті, але треба якісь і образи зібрати. І одразу давайте про ціни. Зі знижкою, що светра, наприклад, якісь кофтинки утеплені або просто такі тоненькі, вони будуть за 799 гривень. Взагалі ціна 799 гривень як на знижках, як на верх, так і на низ. Тобто джинси майже всі, я не бачила інших, зі знижкою 799 гривень. Тут будуть також позиції, які не йдуть, не пішли на сейл, було також цікаво їх приміряти. І перше, що ми бачимо, це ось такий сірий светр у смужку, цікавий такий колір в поєднанні молочного та сірого. І кольори, як на мене, універсальні, підходять і до темних, і до світлих якихось базових речей. І давайте обирати, які саме джинси ми приміряємо.
Були у мене позиції і не по знижки, без знижки ціна за джинси 1399 гривень, а також були позиції за 1699 гривень. Почнемо з цих перших, і зазвичай я ношу розмір 38-40 через бедра, а в талії вони зазвичай мені великі, так, щоб вас зорієнтувати, можливо, також хтось шукає. Я зараз в прийнятті себе нову, тому що я від природи маю тонку талію. Коли я худну, у мене талія така класна, струнка. І зараз це моє схуднення, відверто кажучи, неможливо, тому що я годую грудьми. Знаєте, оце вираз, це молочна мама, тепер це про мене, ха-ха-ха. І не маю сил зараз на зал, відверто кажучи, можливо, трішки пізніше, тому оце в прийнятті себе зараз я знаходжуся. Давайте приміряти. І ви знаєте, я хочу підтримати всіх тих, хто зараз також, неважливо просто в якій ви ситуації знаходитеся, оце прийняття себе, я вас хочу також підтримати, що все ми пройдемо. У мене, до речі, з кашеміру такі шкарпетки дуже класні, <laughs> м'ягесенькі, з цими кедами, те, що потрібно. Я не люблю товсті шкарпетки, люблю тонкі, але, типу, в мене були колись з норки, такі, знаєте, шкарпеточки, я їх віддала мамі, вони мені зажаркі були. А ці тоненькі, тому супер, всі тоненькі зараз ношу. Як я виглядаю? Я забрала волосся, щоб більше було зрозуміло, як сідають на мені джинси, які пропорції я маю. І у мене такі сережки, пташки, мені подружка моя подарувала. Давайте будемо дивитись на цей жах. Взагалі, отут я просто була в шоці. Я не розумію, чому ця зона так сідає. До речі, ну, типу, це там розмір 40, і він, як ви розумієте, тут на мене великий, а ззаду сідає добре. Такі, знаєте, у мене апетитні форми. Чому спереду так дивно сідає, якщо зверху вони на мене великі? Я не могла це зрозуміти, там прям, ну, я ще животом навіть могла би поміститися. Дуже дивна посадка у цих джинсів. І фу, мене навіть це трішки засмутило. Але колір класний, і я вирішила приміряти з цим плащем. Ціна, до речі, на нього приємна, 1900 гривень зі знижкою. Буду приміряти розмір М. Подобається оцей вельветовий комірець коричневого кольору, і мені здається, такий плащ досить практичний і не банальний на заміну тренчам, те, що потрібно. Ось так виглядає. Джинси – це провал повний. <laughs> Я не розумію, чому вони так сіли на мене смішно. Я така, знаєте, посадка дуже дивна. Хто купує джинси у Stradivarius, поділіться, можливо, це зі мною щось не так. Але я на моделях дивлюсь там також. Я зайшла на сайт, спеціально подивилася. Там моделі також ось ця пахова зона дивно в них виглядає. І так, давайте поговоримо про плащ. Це просто супер. Якщо ви в пошуках чогось такого на весну, зараз час піти і на знижках придбати, тому що, ну, він вартує набагато більше, ніж... Ой, він <laughs> Він вартує набагато менше, ніж виглядає, тому що виглядає він просто супер. Такий стиль класний, базова, навіть така річ, її можна абсолютно зі всім носити. І подобається, що вже без поясів, такий він легкий, під футболку, супер. Наступне це светр, про який я вам говорила, на гудзиках такий поло, і він на мене великий, тобто він йде оверсайз, мені потрібно було набагато менший розмір. Я взяла розмір М, і він просто гігантський. Я приміряла його з другими вже джинсами, з іншими, і ви бачите, тут підкат, і він прошитий, цей підкат. Зараз майже всі джинси так ш'ють. Як на мене, він якби робить непропорційним мою фігуру. Не тільки мою, а взагалі фігуру, так просто ділить її по цю лінію, а не довжину. І також у мене пахова зона зовсім не влаштовує. У мене абсолютно немає живота, тобто там шкіра <laughs> залишилася, звичайно, але чому внизу настільки дивно виглядає? Ну все, будете знати, не будете йти, будете вибирати класну посадку. Але якщо з нами хтось поділиться, хто був у Stradivarius і скаже, є там класні джинси, класна посадка, ми будемо дуже вдячні. Мені подобається якість самого джинса, тобто класний денім, але виглядає це якось не дуже.
Взяла приміряти вкорочений варіант такого світшоту, він також утеплений на флісі, ціна 799 гривень, і обрала я для себе такий об'ємний білий напис.
Нічого особливого, але мені подобається цей його вінтажний стиль і класна тканина, дуже приємна до тіла. Єдине, що колір. Я не впевнена, чи такий зелений, темно-оливковий мені пасує, і джинси, які я обрала вже не на знижках, мені набагато більше сподобалися. Це вкорочений варіант, і гарно виглядають шкарпетки мої, також взуття. І ззаду також це слово дуже часто я за сьогоднішнє відео вже сказала, але мені вони найбільше сподобалися, і сподобався градієнт, темно-синій градієнт з такими висвітленнями, виглядає набагато краще, ніж попередні моделі. Щоб ви розуміли, всі джинси одного розміру, 38-го, тільки деякі моделі мають розмір 40, але виглядають дуже і дуже по-різному. Тому не зважайте на цифру, вибирайте і більші, і менші моделі. Якщо вам сподобались якісь джинси, беріть і менший, і більший розмір. Знайти, яка посадка, тут більше про посадку, а не про розмір. Наступний мій образ складається з такого світшота, він іде разом з білою сорочкою, така імітація сорочки на комірі, утеплений також на флісі, і він об'ємний, гарно поєднується з джинсами. Якщо ви помітили, то щоразу я приміряю різні джинси <laughs> одного і того самого розміру. Ці мені сподобалися менше, вони якось дуже сіли дивно і
Насправді не дуже зручно, як на мене. Тепер вже темний варіант, це такий світшот, зараз вони дуже популярні, на блискавці, тобто до грудей. Класний такий вінтажний вайб і джинси, які мене зробили на 10 кілограм <laughs> більшою через свій колір. І я люблю такі більш глибокі кольори джинсів, деніму. Але, в принципі, може бути, вони мені чимось на Levi's схожі. Звичайно, не та якість, вони набагато тонші, але все ж цей образ мені дуже сподобався. Такий класний вайб, я б придбала. Єдине питання, чи вам передає все камера, і вони задовгі. Тобто тут вже підкат цей потрібно робити на джинсах самостійно, можливо, пропрасувати і ось в такому стилі і носити. Я маю взагалі сумніви з приводу цієї посадки, тому показую вам, як це виглядає на таких фігурах, як у мене. Останній образ мій фаворит. Якщо ви додивилися до кінця, то ви мені скажете, чи правильний вибір я зробила в плані того, що він мені найбільше подобається. Я замінила кофтинку на світлу з тієї ж самої серії, що й темно-синя, вони висіли поруч, і я вирішила її приміряти. Дуже красивий сірий колір, ці букви, вони такого холодного сіро-синього кольору і світлі джинси. Світлі джинси, як мені здається, дуже класні. Не знаю, як практично буде зараз, коли <laughs> сніг все то замерзає, то підтаює. І знаєте, оце болото, у мене сухого асфальту мало, і мені здається, всі джинси ззаду будуть брудні, але посадка в цих більш-менш. Ще, окрім верху, мені сподобалися ці джинси за їх довжину, це просто топ. Довжина мені підходить. І красиві шви на блакитному денімі. Він, до речі, такий в міру цупкий, красивий темно-коричневий шов буде поєднуватися, ну, навіть з цими кедами на хутрі. Зараз я майже не ношу підбори в повсякденному житті, тільки на вихід, але, знаєте, цих виходів зараз дуже і дуже багато на свята. Тому дякую вам за ваш перегляд і до нових зустрічей!